Привіт, Моано, що робиш?
Я роблю браслет.
Покажи, як в тебе вийшло. Ой, який прикольний. Тільки дивись, не загуби свої намистини потім.
Так, але в мене ж не... Але як?
Ну, поклади в коробочку в якусь.
Але в мене немає коробочки.
Так давай зробимо з паперу.
Давай.
І для початку нам потрібно із прямокутного аркуша паперу зробити квадратний. Кладемо аркуш паперу, загинаємо ось так. І робимо ось такий трикутничок. Пам'ятаєш, слідкуй, щоб були рівні краї. Притримуємо пальчиком і загинаємо. Ось так. Це ми відміряли наш квадрат, і нам потрібно відірвати або відрізати зайве. Почекай, для цього потрібно загнути ось тут ще один край, ось цей, ось цю лінію.
Пам, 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 рівно.
І якщо нам ось так його гарно загнути, можна потім просто відірвати. Ось так тримаємо і ось так. Оп.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Беремо вже наші квадратні листочки і кладемо перед собою. І для початку нам потрібно зробити ось такі дві лінії. Ось так.
Одна в нас вже є.
Так, одна у нас вже є, тепер потрібно зробити іншу.
Ой, ой.
Притримуємо пальчиками і слідкуємо, щоб були рівні сторони.
Ви не точно рів.
Оп.
Ні.
Ну, постарайся, постарайся, будь ласка.
Допоможу. Добре.
Беремо нижній край і ось так до центру, до центральної лінії притримуємо і загинаємо.
Да, це просто.
Так, дуже просто. Потім перевертаємо і загортаємо ще раз. І потім ще раз і ще раз.
Да, и последний мне нужно. Так.
Виходить. Тепер, коли в нас вийшов ось такий менший квадрат, кладемо його перед собою і загинаємо зверху і внизу навпіл до центральної лінії.
А что, до центральной?
Так, до центру.
У мене правильно?
Так. Далі розгортаємо, кладемо ось так перед собою і ось так.
Вау, как красиво.
І тепер наступний отак загинаємо знову до центру
До центру.
центральної лінії.
Добре, отак.
Має щось вийти схоже на ось так.
Коробочку. О, у меня меньше сыра.
Угу. Ти в мене мишка?
Да.
Так, тепер нам потрібно зробити ось такі лінії згину. Ось так, щоб у нас так гнулося. Для цього беремо один край і загортаємо вгору, щоб оця лінія співпадала з краєм нашої заготовки.
Я котик, я котик, я котик.
Так, робимо такі, як вушка.
Мяу-мяу. Ой, мой сыр.
Один. І так само в іншу сторону. І з іншого краю робимо так само. Тепер дуже відповідальний момент. Беремо ось так за вушка і піднімаємо. А ось це якось має відкритись. І ці края загортаємо всередину. Хоп.
Так, края. Так, отак. Ну да.
І в нас виходять ось такі паперові коробочки або таці, або полички. М-м.
<laughs>
Корона чи тюбітейка?
Я.
Хочеш фокус покажу?
Какой?
Дивись.
І тепер коробочка закривається. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео.